Друзі, усім гарного дня! Хочу з вами сьогодні порозмовляти про якість води, про лужний баланс. Це дуже важлива штука. Чим ви в домашніх умовах можете перевірити? Ось дивіться, от такі лакмусові папірці, вони продаються у зоомагазинах. Це для акваріуму використовують. Це саме простіше, що ви можете використовувати. Я використовую ось такий препарат Terra Aquatica, це французький препарат. Цієї бутилки хватить на 1000 доз. Я покажу, як вона працює. Коштує вона 200 з чим-то гривень. Я зимою купляла. Результати, ну, більш-менш такі. От ми зараз з вами перевіримо, як працює лакмусовий папір і цей препарат. Зараз я вам в процесі буду розказувати, для чого нам це потрібно. Що ми робимо? Ось ми вмакаємо отак папірець. Це в нас вода дощова. Вчора, слава Богу, дощик пішов, то я вспіла набрати. Так, тут папірець, вода фільтрована, це та, що з скважини і через двойний фільтр та чи тройний там вона в них проходить. Ось, чекаємо результату. І вода з нашого крану. Вода, якість взагалі ніяка. Я розмовляю про місто Марганець. Дякую, що вона в нас з'явилася, але якість зовсім погана. Так, і тепер, як я перевіряю препаратом, оцим, що я вам показувала. Отака там іде в наборі пробірочка. Ось, набираємо так водички і пів пробірочки набираємо водички. Так. І по інструкції дві краплі капаємо на дві. Закриваємо кришечку і отак збалтуємо. Ось дивіться, яка вода дощова. Це природня. Це така вона повинна бути. І ось у нас шкала. Бачите, п'ятірочка по кольору. Це те, що ми повинні зробити і поливати таким розчином наші рослинки. Бачите, лакмус не показує так, як потрібно. По лакмусовій бумажці, ну, в принципі, да, п'ятірочка, так як у нас і препарат показав. Зараз ще раз вам покажу. Бачите, окрас води. Зараз я запишу, що тут у нас п'ятірка.
Так, я зараз вилью цю водичку і наберу воду фільтровану. Сполоснула. І також капаю цей препарат. Дивіться, бачите, зовсім другий результат. Це у нас іде, ну, десь так, 6,5 і 7, більше 6,5. Це норма, до 7 норма це нормальна. Ну, ми ж не можемо собі дозволити покупною водою поливати рослинки. Так, і зараз я вам покажу треш, те, що у нас з-під крану. Зараз я сполосну пробірку. Хоча нам розповідають, що це питна вода, але вона зовсім не питна. І для рослин вона теж не дуже гарна. Ось я капаю. Закриваю пробірку. І ви бачите, якого вона бірюзового кольору. А бірюзовий колір це у нас 8,5. Це дуже багато, дуже, це дуже така лужна. Бачите, ще раз показую вам. Якщо ви будете цією водою поливати, звісно, ми будемо поливати, але треба підкисляти хоча б раз на місяць нашу землю, розчини, якими ви удобрюєте свої рослинки. І навіть даже препарати, які ви для оприскування дерев, якщо ви з водою з-під крана зробите, воно у вас буде не те. І може так статися, що препарат не спрацює. Так, і ми ще не зрівняли з лакмусом. Ось вода фільтрована. Так, вона десь ось, бачите? Ага, ось отак, ближче до 7. Ось, а ось вода з-під крану. Да, дев'яточка. 8 або 9. Так що і лакмус працює, і препарат цей дуже гарний. Що ми можемо зробити? Зараз я приберу.
Чим я використовуюсь? Що використовую? Ось препарат pH мінус. Я вам і в тому році його показувала. Ось ця банка, маса 1,2 кг. Вона використовується для басейнів, вона безпечна для людини. Тут є схема, я вам зараз по ній пройдуся, розкажу, як її користуватися. Коштує оця велика банка десь теж 200 з чимось гривень, в Епіцентрі, в інтернеті є. От давайте розглянемо по інструкції. Нам пишуть, щоб нам поменшити на 0,2 одиниці, нам треба взяти 15 грам на 1000 літрів. Так, у нас вода з-під крану 8,5, тобто нам як мінімум треба на 2 одиниці зменшити, і ми беремо 150 грамів на 1000. Це те, що у нас по інструкції. Ну ми ж на 1000 не розводимо з вами. От дивіться, 2 одиниці, щоб нам зменшити, беремо 15 грамів цього препарата на 100 літрів і 30 грамів на 200 літрів. Я б воду з крана зменшувала би на 3 одиниці. Тобто ми беремо 22 грама з половиною на 100 літрів або 45 на 200. Розмішуємо в якоїсь ємності, що у нас є, там вагани, бочка. Я думаю, у нас у всіх вони є, бо проблеми з водою як були, так і є, і, мабуть, і будуть. Тому я оцю схемку вам під відео скину, щоб вам не дуже було складно вищитувати, вираховувати. Так, це те, що стосується по цьому препарату. Дуже мені сподобалася ось ортофосфорна кислота 73%. На відро води пішла столова ложка цього препарата. І зменшила вона як мінімум на 2 одиниці, а мабуть, навіть на 2,5. Мені сподобався. Чим ще він гарний, оця ортофосфорна кислота? В ній є фосфор. Це допомога для наших корінчиків, для бутончиків. Воно буде йти у вас як добриво. В інтернеті воно продається. Можете використовувати і лимонну кислоту, і щавелеву, що у вас є. Ну, ці препарати, ось такі, вони по ціні самі, ну, як економічні, і шкоди ви не зробите, тому що лимонну кислоту я трохи дуже не люблю. Ну так, вроді все об'яснила. Якщо якісь будуть питання, пишіть під коментарями, і ще раз, може, поясню. Всім всього найкращого, обов'язково виміряйте хоч іноді свою водичку, тому що в когось вода з крана, у когось вода со скважини. Рослинки не розвиваються, я довго не могла до цього прийти. Потім, ну, все-таки інтернет, і колись у мене помідори, ну, такі блідозелені, ну зовсім. Прочитала, да підкислила водичку, о, все зазеленіли. Тому Робіть це. Що касається гортензій, то там треба ще більше зменшувати pH і десь раз у 2 тижні проходитись. Я сьогодні вам покажу, ще там відео пройдуся по поводу гортензій, що кому зробити. Ну, всім всього найкращого, миру нам, до побачення.